Всім привіт! Мене звати Мар'яна Черкасець, ви на каналі Астрофеномен. Рада вас вітати. І сьогодні ми будемо розмовляти із Віктором Литовським. Будемо розбирати питання, що очікує в грудні конкретна область та місто. Можливо, десь буде у нас деокупація або ж де загроза є найбільше. Отож, не перемикайтесь, буде надзвичайно цікаво. Ну і, звісно, підтримуйте нас вашими лайками, коментарями і, звісно, підпискою.
Вітаємо, пане Вікторе, вас на нашому каналі. Раді вас бачити. І в нас уже з вами склалася, в принципі, така традиція, коли ми наприкінці останнього місяця із вами продивляємо ситуацію по містах України, що очікувати, якою вона буде. І пропоную цей місяць зробити не винятком і, власне, подивитися, якою буде ситуація безпосередньо вже в грудні місяці в різних наших містах та обласних центрах, зокрема. Пропоную подивитись традиційно із столиці. Отже, що очікує Київ та Київську область упродовж грудня місяця, яким буде завершення року.
Попри те, що у нас початок розкладу на грудень місяць випадає по десятки мечів, тобто такий досить неприємний емоційний фон початок місяця нам несе, в нас наступна карта в розкладі випадає десятка жезлів, тобто попри всі перепони, складності і нові випробування, котрі ворог буде нам готувати, десятка жезлів каже, що є можливість цю тяжку ношу нести далі. Далі в нас випадає п'ятірка пентаклів, спирання на попередній досвід. І частково в грудень місяць буде нам, початок грудня місяця буде нагадувати нам листопад, тому що дуже схожі карти, котрі випадали на початку листопада, вони так само пройдуть проекцію. Нагнітання ситуації, велика кількість інформаційних вкидів, дезінформаційної ситуації, пов'язану в першу чергу з картою брехні і маніпуляції. Наступний момент, котрий в грудні місяці характерний, 10-12 числа випадають у нас по карті вежі. Карта вежі нас попереджує про ймовірні руйнівні або спроби зробити руйнівні ситуації, саме котрі стосуватимуться столиці. У нас випадає трійка мечів і карта вежі, руйнівні процеси. При цьому кінець місяця в нас випадає по карті колесо фортуни, тобто позитивний вихід із ситуації, незважаючи на такий в цілому не найпозитивніший розклад. І найголовніші дві карти, котрі також в кінці місяця в нас випадають, це десятка кубків, повна чаша, позитивна чаша, позитивний перебіг подій. І туз пентаклів. Туз пентаклів – це вагомий важіль впливу, котрий нам подарують, дадуть, передадуть до кінця року матеріального характеру, важіль впливу, котрий можемо використати в наступних періодах. І в цілому, наскільки важкий був цей рік, наскільки важкий в нас за прогнозом випадає там перші 2 тижні грудня місяця, в кінець місяця в цілому випадає в позитивному ключі.
Дякую вам, Вікторе. Ну і також давайте переглянемо ще ситуацію на Харківщині, Сумщині та Чернігівщині.
Ми не просто так переглядаємо ці три області разом, тому що якщо аналізувати розклади, в них дуже схожа ситуація за енергетикою, за розкладами, за комбінаціями. Близькість до кордонів, близькість до ворогів робить стан жителів цих областей заручниками ситуації. Тобто в нас, якщо по Києву велика кількість дезінформаційних ситуацій, але вони більше, знаєте, як схожі на чутки, на якісь моменти, котрі люди самостійно нагнітають. Тут у нас випадає саме на ці чутки карта впливу, тобто важіль впливу з боку ворогів, направлений на те, щоб розхитати, розгойдати ситуацію. І все більше часу ми будемо зустрічати новини на кшталт нових планів режиму Кремля стосовно цих областей. І це, в свою чергу, буде розхитувати ситуацію в цілому. Що мені не подобається в розкладі? В нас за розкладом випадає, хоча колесниця на ворога випадає в перевернутому стані, тобто просування, руху або якихось успіхів з заходом військ не випадає. Є моменти обхідних шляхів, як засланих людей, наняних людей, котрі будуть старанно відпрацьовувати і зливати важливу інформацію ворогові. Причому не просто зливати, ці зливи вони вийдуть на поверхню, і в грудні місяці у нас є всі шанси побачити по Сумщині, по Харківщині нові викриття людей, котрі підігрували нашому ворогу. Бо в нас випадає карта страшного суду і випадає карта покарання. Якщо дивитися стосовно обстрілів, бачите, в нас схожі розклади що на Сумщину, що на Харківщину, Чернігівщину.
Окупаційних процесів не випадає, не випадає карта заходу, не випадає карта успіхів, і ворога це буде дуже дратувати, він буде шукати якісь додаткові важелі впливу на ситуацію, нести руйнівні процеси. Причому дуже цікаво, вчора я переглядав ситуацію по Харківщині, було питання стосовно кабів, чи буде якась знайдена протидія. В нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це новий початок, тобто нові якісь впровадження, нові важелі впливу, котрі нам передадуть, і ми зможемо їх використовувати проти кабів. А ворог, в свою чергу, буде шукати нові способи принести руйнацію за цими напрямками. І ми знову будемо знаходитися в стадії пошуку для позитивного вирішення ситуації. Якщо дивитися наприкінці місяця, в нас існує після 15 числа, 15-20 число, така найбільш гостра фаза, фаза загострення в форматі саме масованих обстрілів, і ворог буде намагатися ближче до Різдва максимально вплинути деструктивним чином для того, щоб не просто зруйнувати, не просто принести терор, а для того, щоб вкрасти різдвяний настрій, для того, щоб вкрасти Різдво і позитивні моменти ситуації у жителів цих трьох областей. Карта планів та замислів випадає на ворога перевернута, і незважаючи на дії і наміри, котрі ворог планує зробити, в нього не вийде реалізувати ці ідеї в повному обсязі, або взагалі не вийде, тому що на нас знову ж таки падає колесо фортуни, тобто це позитивний або вихід з ситуації, або вихід з ситуації з максимальним нивелюванням негативних наслідків і найбільш сприятливий із можливих варіантів закінчення року, знову ж таки, зважаючи, наскільки важка ситуація зараз в цих областях.
Давайте переглянемо також, що очікувати Донбасу, Херсонщині і безпосередньо Запорізькій області. Чи будуть звідти хороші новини, чи будуть ті населені пункти, які на сьогоднішній день окуповані, якесь хоча б найменше село, а можливо до Нового року ми зможемо деокупувати?
Дивіться, стосовно, якщо ми кажемо, переглядав ці три області, Донецький напрямок, дуже сильно хочеться побачити позитивні розклади і комбінації, але поки що, на жаль, не можу поділитися позитивними ситуаціями, котрі витікають з розкладу. В нас на Донецький напрямок випадає найбільша спрямованість ворожих сил з метою максимально взяти під контроль територію. І в нас випадає карта ультиматуму. Ворог буде далі намагатися тиснути за цим напрямком, і причому з колосальними втратами, не покладаючи зусиль, буде направляти свої сили для того, щоб взяти ситуацію під контроль. Але якщо ми дивимося в контексті ситуації за Донецькому напрямі, в нас випадає так, що ті дії, котрі ти робиш в цьому році, в грудні місяці в тому числі, вони можуть зіграти з тобою дуже лихий жарт в наступних періодах, і ти втратиш контроль над іншими напрямами за рахунок незважених дій з твого боку. Якщо ми кажемо стосовно Херсонського напрямку, в мене, я знаєте, плекаю надії, що все ж таки реалізуються ці розклади, котрі зараз випадають на грудень місяць. В нас грудень місяць для Херсонщини випадає по трійки жезлів. Новий початок, нові якісь починання, котрі принесуть плоди. Причому навіть в грудні місяці ми зможемо побачити ці починання, котрі так довго чекаємо і очікуємо на котрих за Херсонським напрямком. В нас по Херсонщині цікава карта ще випадала, карта вежі, тобто певні руйнівні процеси, котрі дуже сильно вплинуть на ворога в форматі саме дестабілізаційних моментів. І ворог ризикує втратити контроль над тією територією, котра наразі знаходиться під його контролем. І в грудні місяці ми зможемо, сподіваюся, все ж таки побачити вже перші починання і навіть, можливо, позитивні плоди. А ситуація стосовно Запорізького напрямку. Запорізький напрямок в нас випадає за картою повішеного, підвішений стан, стан невизначеності. І більше спостерігається ситуація, котра пов'язана з нагнітанням. Нагнітання. Дуже схожа ситуація за розкладом в нас йде в проекції Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, тобто якісь вкиди, неправдива інформація про або недостовірна інформація про справи і перебіг подій. Стосовно Запоріжжя, в нас, на жаль, випадає на запорізький напрямок карта впливу по карті вежі, по карті ресурсу, і Карта страшного суду в форматі попереджувальних карт стосовно об'єктів критичної інфраструктури. Ми знов будемо бачити і чути інформацію стосовно загроз для атомної станції, для Енергодару. І в нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації, нагнітання, і ворог буде намагатися впливати саме на об'єкти критичної інфраструктури в наступному місяці.
Почули вас. Давайте також поговоримо про ситуацію в Криму. Ми бачимо про те, що там, власне, кремлівська влада змінює ППО, де будуть стояти, там із одних регіонів переставляють іншу, можливо, відчувають певну якусь безпосередньо загрозу своєму кінцю і настання вже безпосередньо українського прапора в Криму. Давайте переглянемо також це питання, чим завершиться цей рік для Криму.
Невтішно закінчиться рік для Криму, тому що в нас перша карта, котра випала на Кримський півостров, це карта страшного суду, попереджувальна карта. Попереджувальна карта в форматі, в першу чергу, карти вежі. Карта вежі – це руйнівні процеси. Це, знаєте, зазвичай ми бачимо такі розклади на наші міста і вплив ворога в форматі будь-якою ціною вплинути на ситуацію. А тут протилежна ситуація. Тобто ми будемо робити певні дії, котрі будуть нести першочергово руйнівні процеси. І для ворога грудень місяць на Кримському півострові може стати, знаєте, певним чином як нічне жахіття, котре в свою чергу спричинить втрату сил, втрату можливості впливати на ситуацію, втрати карти тріумфу, тобто, хоча і будуть намагатися робити меседжі і звернення, що все під контролем, все йде за планом, розклад показує карту необмеженого вибору в перевернутому стані, тобто карти показують, що все буде йти далеко не за планом. Більше того, в нас дуже велика кількість запитань на грудень місяць стосовно об'єктів критичної інфраструктури, стосовно світла, і ми дуже рідко переглядаємо Крим саме в форматі світла і територію Росії в форматі світла. А тут в нас випадають такі зараз карти, котрі свідчать, що можуть бути зроблені дії, направлені на вплив саме об'єктів, пов'язаних з критичною інфраструктурою на території півострову. І більше того, навіть на російській території можуть бути ситуації на кшталт наших блекаутів. Наступний момент, якщо ми кажемо стосовно грудня місяця, буде зроблений активний вплив саме на логістичні і транспортні вузли, вплив руйнівного характеру. І я думаю, що будуть спроби зроблені в першу чергу для того, щоб відрізати можливість переміщуватися, вільно переміщуватися, заїжджати та виїжджати з території Кримського півострову як в форматі мосту, так і по цій залізній дорогі, котра в кінцевому випадку все одно буде повністю зруйнована. І грудень місяць, там буде знову ж таки трійка жезлів, покладені певні дії, дуже вагомі, котрі будуть впливати в наступних періодах на ситуацію в цілому.
Давайте також поговоримо про центр нашої України, Дніпропетровщину, Полтавщину, Вінниччину. Якою буде там ситуація в грудні місяці?
Дніпропетровщину переглядав, болісні ситуації і трагедія, котра сталася на Дніпропетровщині. На жаль, в нас випадає в форматі грудня місяця комбінація карти повішеного, тобто підвішений стан, певний перепочинок, передишка, і карта циклічності, котра свідчить про те, що ворог бажає продовжити переносити руйнівні процеси за цим напрямком. І в нас, якщо дивитися стосовно Дніпропетровщини, зараз може бути невеликий перепочинок, передишка, початок місяця, карта циклічності, тобто повторення ситуації. І дуже треба на початку грудня місяця по області Дніпропетровській бути уважними і не, як це не звучало вже ізбіта, дослухатися до сигналів повітряної тривоги, не ігнорувати їх. Більше того, якщо ми кажемо, наприклад, про, я не знаю, ну, там, Харківський, Сумський напрямок, ми завжди робимо акцент на велике місто, на Харків, на Суми, і поза переглядом залишаємо маленькі міста. А в нас, якщо дивитися за Дніпропетровщиною, тут не просто вплив на місто в цілому будуть намагатися зробити, але й під загрозою будуть невеликі міста або, скажімо так, не центральні міста області. В нас дуже мені не подобається розклад на Кривий Ріг, наприклад. В нас випадає карта вежі, руйнівні процеси, знову ж таки, в 10-х числах грудня. І якщо дивитися Павлоград, Там випадає карта накруту і випадає карта маніпуляції, тобто будуть також пропрацьовуватися, як і на Запорізькому напрямі, вкиди і неправдива деструктивна інформація, котра може давати негативні плоди. І дуже треба фільтрувати інформацію і займатися, ну, не знаю, інформаційною гігієною, все, що стосується саме обласних центрів і невеликих міст на Дніпропетровщині. Стосовно, які там дві області ще були? Полтавщина і Кіровоградщина.
Полтавщина, Дніпропетровщина, Вінниччина.
Стосовно Полтавщини, якщо переглядати Полтавщину, в нас в цілому в розклад більш-менш позитивний, в нас випадає карта миру, карта контролю над ситуацією. І якщо будуть якісь руйнівні ситуації або пов'язані з руйнівними ситуаціями, в нас випадає стихія повітря як попереджувальна карта, в нас випадає карта страшного суду, але обхідними шляхами. Можуть бути транзити, можуть бути ситуації, пов'язані безпосередньо з можливістю відійти від руйнівних процесів. І грудень місяць, ну, більш-менш на 60-70% пройти спокійно. Вінниччина. <clears throat> Якщо ми кажемо стосовно Вінниччини, за комбінацією на грудень місяць в нас випадають наступні карти. У нас є карти загроз, пов'язані в першу чергу з вечірнім часом доби. В нас є карта вежі і карта руйнівного процесу по п'ятірки пентаклів і по дитячим картам. Дуже уважно ставитися до об'єктів, пов'язані з лікувально-профілактичними закладами, закладами освіти, тому що ворог буде цинічно намагатися вплинути на ситуацію саме в форматі дестабілізаційних процесів. Тобто під загрозою по Вінниччині не військові об'єкти, не об'єкти критичної інфраструктури, а просто, знаєте, нагадати і спробувати вплинути на цей напрямок не з метою досягти якихось певних стратегічних успіхів, а принести, знову ж таки, терор та дестабілізаційну ситуацію, вивести людей в стан нічного жахіття. За період будуть обирати якраз проміжок з 8 до 15 числа, як найбільш він за розкладом випадає, як найбільш насичений на деструктивні події і ситуації період грудня місяця. Але знову ж таки, кінець місяця в нас випадає по десятки кубків. Десятка кубків – це в цілому позитивна карта і позитивний вихід із складних випробувань.
Ну і також давайте на завершення нашого ефіру подивимося, що буде в грудні на Львівщині, Хмельниччині та Закарпатті.
Дивіться, в нас, якщо дивитися стосовно Закарпаття, в нас цікаві карти випадає, у нас випадає перевернута двійка кубків. І я б все ж таки очікував би під кінець року певні неприємні сюрпризи від наших західних партнерів, європейських колег, тому що там будуть якісь саме дестабілізаційні процеси, пов'язані з кордонною, прикордонною смугою. Можливо, це якісь чергові блокування кордонів, або, знову ж таки, розведення сепаратистських настроїв серед місцевого населення і вкиди з боку наших угорських друзів. Якщо ми кажемо стосовно Львівщини, Львівщина в цілому на грудень місяць, особливо друга половина місяця, вона випадає по карті Сонця. Позитивний вихід із ситуації і відсутність руйнівних процесів, тому що навіть незважаючи на те, що ворог також планує впливати на цей напрямок, в нас карта вежі випадає в перевернутому стані в контексті обхідних шляхів, в контексті виходу з ситуації позитивним чином. Тобто ворог буде намагатися втручатися в ситуацію, ворог буде намагатися впливати на ситуацію і, знову ж таки, цинічним чином, я думаю, що напередодні Різдва, але в нас випадає карта Сонця, тобто позитивний вихід із складних випробувань та ситуацій без деструктивних наслідків. Якщо ми кажемо стосовно Хмельниччини, в нас, чим мені не сподобався на грудень місяць розклад, в нас випадає карта вежі по карті циклічності, тобто руйнаційні процеси по тому напрямку, в тих місцях, де ми вже могли спостерігати руйнівні процеси і використовування, знаєте, як один раз вийшло або практично вийшло вплинути на ситуацію, але не завершили процес, і грудень місяць, середину місяця будуть намагатися використати для того, щоб повторити ситуацію і досягти своїх планів та поставлених цілей. Причому Ну, в мене все ж таки є надія, що обійдеться і ми вийдемо з ситуації позитивним чином, тому що на кінці розкладу на Хмельниччину випадає карта колесо фортуни, тобто позитивний вихід або нівелювання максимально негативних наслідків в цьому регіоні.